В дорівнює чому? 1 третя, 1 третя С основи.
Одна третя С основання до.
На всі 200. Іван розв'язує задачі, наче горіхи лузає. Швидко, впевнено, а головне – правильно. Не підвели хлопця його знання і на складання мультипредметного тесту з математики. Результат – 200 балів. Педагоги кажуть, максимально сприяли якісному навчальному процесу, попри складні умови, в яких доводилося навчатися. Не просто довелося дітям і в день тестування.
Склалося доволі легко. Невдача була, що ми довго сиділи в бункері під час сирени, більше 2 годин, і нас хотіли відправити на доп-сесію, але все-таки нам дали дописати і скласти іспит.
Найвищий результат Івана не випадковість. Хлопець перемагав в олімпіадах з математики, брав участь в роботі МАН, був учасником міжнародних конкурсів.
Завжди на любе моє питання він знав відповідь. Він дуже гарно працював і виконував всі завдання дуже прекрасно, всі домашні завдання, тобто йшов в такому напрямку до своєї мрії, перш за все. Знає всі формули, знає всі теореми, доведення. Він молодець.
Упевнено подолала вершину НМТ і Поліна. Склала тест на 200 з української. Зі своїм педагогом Наталею Черняковою випускниця спілкується біля портрета улюбленої письменниці Лесі Українки.
На всі 200% я була впевнена в тому, що саме з української мови у Поліночки буде 200 балів. Іноді вона ставила такі цікаві запитання, проблемні запитання, що потім і сам думаєш, ага, треба, мабуть, все-таки десь щось пошукати, можливо, я помилилася. Тобто вона стимулювала навіть вчителя.
Стало у пригоді старанній учениці й хобі – читання. День книголюба у Поліни не за календарем, а свій власний – щодня. Тому результати передбачувані.
Люблю і зарубіжну літературу, і українську літературу також дуже люблю. Почала готуватися з 10 класу, тому у мене не виникло ніяких проблем, і з усіх предметів я найбільш впевнена була саме в українській мові. Моя мама, моя тітка, моя бабуся, вони мене наставляли, підтримували.
Велика шана Поліноччиним батькам за те, що вони зуміли з раннього дитинства привити їй любов до батьківщини, до України, до народу. Потім дівчинка пішла до першого класу, де зустріла також вчительку, яка дуже любила українську мову. Це Жолобняк Людмила Валентинівна, яка розвивала її здібності, нахили до гуманітарних наук.
Не забувають двохсотбальники й своїх перших вчительок. Дякують їм за старт у науці. Нині ж готуються до втілення мрій про навчання в обраних вишах. Ірина Павленко, Максим Пономарьов. Цей день.